Ви б могли розповісти, з якими ви проектами сюди приїхали, на що очікуєте, і яка наразі ситуація в Одесі в контексті підготовки до опалювального сезону, в контексті забезпечення електроенергією, які дії місцева влада вживає?
Ну, я думаю, що сьогодні не секрет, що Одеса знаходиться в такому критичному стані щодо генерації, як і багато міст України.
І Миколаїв, та і
Одеса, мабуть, в першій п'ятірці. Тому, звичайно, питання генерації. У нас єдина проблема із Харковом, із Миколаєвом – це ті питання щодо генерації, тому це працюємо. Звичайно, вже відбулися зустрічі там щодо допомоги на укриття дитяче з французами також. Зараз маємо підписати меморандум з італійським урядом щодо допомоги відновлення Одеської області, саме італійським урядом. Вони виявили таке бажання після того, як був приліт в собор, собор, який в центрі міста Одеси знаходиться. Сьогодні це ми вже юридично, офіційно додатково вже занотуємо для себе. А крім того, такі панелі, які ми хочемо також на цій конференції просунути, це меліорація. У нас сьогодні з Миколаєва, з Херсона, з інших регіонів багато сільхозвиробників переїхали саме до нас. І враховуючи, що південна частина області у нас навіть тепліше, ніж в Одесі, і якщо туди до того сонця додати ще полив, то ми плануємо там навіть два врожаї в рік збирати, тому що сьогодні дозволяє погода, але так як солончаки йдуть і нема води, то це не дає можливості вирощувати. Якщо буде вода, буде полив, звичайно, буде позитив.
Чи готова сама Одеса до опалювального сезону? Може, якісь додаткові станції альтернативні для того, щоб заживити?
Ми зараз над цим працюємо, газопоршневі станції над цим працюємо. Звичайно, сьогодні пріоритет в Харкову багато чого повідавали і з інших регіонів також, і не тільки міжнародники, а й ну, ми регіони віддавали, тому що там критична ситуація. А зараз, в тому числі ці панелі використовуємо для того, щоб зустрічатися, спілкуватися. Робимо, звичайно, на це, хочемо зробити на це, на цей напрямок велику увагу партнерам, бо це важливо сьогодні.
Ну, опалення буде, що вам міський голова каже? Це ж.
Опалення буде, ми працюємо над цим, вже працюємо над цим. І щодо генерації будемо розуміти, в якої частині, де є проблеми. Ми зараз працюємо точніше над проблемами, тими, які можуть бути до опалення. Це більш, скажімо так, конкретніше.
Дякую. Дякую.